Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Анатомія організації з Володимиром Малічевським. Сьогодні ми будемо з вами говорити про тему взаємовідносин і психології менеджменту керуючих компаній і психології менеджменту компаній, які входять в цю керуючу компанію. Це дуже цікаве питання, і воно дуже цікавим буде для тих, хто дійсно має досвід роботи або працює зараз в групах компаній, чи з боку самої керуючої компанії, чи в одному із бізнесів групи. Тому, якщо вам це цікаво, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, коментарі, тисніть на дзвіночок, буду вам за це вдячний. З вами сьогодні Володимир Малічевський, бізнес-консультант і бізнес-тренер, який радий буде вам допомогти в вашому бізнесі і навчати ваш персонал. Ті, хто а, працює в структурі групи компаній, неодноразово мав помічати таку ситуацію, що певним чином існує певний конфлікт між а, працівниками керуючої компанії і працівниками компаній, е, які входять в цю групу. І, на жаль, сталося так, що а, певний психологічний конфлікт має системну природу, який закладається а, як конфліктна ситуація безпосередньо в самій структурі а, взаємовідносин в холдингу, і який формується, ну, як відомо, із керуючої компанії, і групи компаній. Які саме конфлікти психологічні тут реалізуються? Можна, можна виділити три ключових психологічних конфлікти. Перший я називаю як на сходинку нижче. Дуже цікавий конфлікт, тому що зазвичай, а коли з'являється керуюча компанія, виходить так, що всі, хто був першими особами в бізнесах, які а, працювали давно, які напрацювали певний прибуток, у них є значні, поважні такі результати е, бізнес-діяльності, є прибуток, врешті, який вони вже зазвичай роками а, створювали і генерували для власників або акціонерів. І врешті виходить так, що зверху з'являється ще якась структура, яка стоїть над ними, і відповідно в уявленні, в уявленні цих людей відбувається наступне, що їх понизили на ранг нижче, вони всі стали на ранг нижче. І особливо, особливо неприємно для е, перших менеджерів, лідерів компанії, перших менеджерів компаній, що е, з ними напряму починають працювати не навіть не керівник е, головної компанії, а якісь клерки, наприклад, ті, що виконують певні функції, вони звертаються до керівника бізнесу, який входить в ту групу, і, в принципі, вони спілкуються на рівних.
Звісно, багато менеджерів мені зараз каже, ну при чому тут статус, при чому тут положення, справа є справа, ми всі працюємо за справу, за результати, це головне і такі інші речі. Насправді це далеко не так, і ми е, ці речі розуміємо. Більшість з нас принаймні точно, і для багатьох, не кажу, що для всіх, але для багатьох менеджерів це дійсно проблема, що вони опустилися в табелі о рангах на, на один щабель нижче. Друга психологічна, ну і звісно, це тягне за собою е, незадоволення, певну демотивацію, ну і створює певну енергію для формування конфліктів, навіть зовні не пов'язаних саме з цією проблемою. Другий психологі... вид психологічного конфлікту – це бюрократ розумніше. Що це означає? Коли у нас є певна побудована система в кожному бізнесі групи, а там є те, що зазвичай ми кажемо і називаємо так, історично склалося, так? Є певні труди, традиції управлінські в прийнятті рішень, способи реакції на зміну в ринку і такі інші речі. І тут з'являється надбудова якась, в якій певні бюрократи приходять і кажуть, що у вас потрібно змінити структуру там обліку, структуру контролю, взагалі у вас не такі процеси, їх треба переробляти, чи, будь ласка, змініть такі речі. Наприклад, коли я потрапив в ситуацію, я був віцпрезидентом великої компанії, і нас поглинав більший холдинг за розміром, прийшов і каже, а дайте нам якісь показники в Excel. А у нас їх, в принципі, не існувало, тому що насправді всі давно користувалися певною сі ар ем-системою, там вже були всі налаштовані звіти. І ми розуміємо, що нова компанія, яка нас поглинула, вона вимагає нас, від нас повернутися назад на років сім-вісім для того, щоб ми могли на рівних працювати. На жаль, так теж в бізнесі стається. Такі випадки періодично виникають, але це призвело до багатьох конфліктів, тому що наш менеджмент, навіть розуміючи, що у них немає сі ар ем-системи, їм потрібні якісь дані для власного бізнесу, більшість наших менеджерів сприйняло це прохання за особисту професійну образу. Від нас вимагали переходити в Excel тоді, коли Excel вже давно ніхто взагалі не користувався в компанії, ну, е, іноді тільки для підготовки якихось невеличких звітів по результатам якихось там окремих проєктів, тому що більшість діяльності вже контролювалась повністю через звіти в сі ар ем. І це величезна проблема, коли приходить, наприклад, новий клерк, новий бюрократ з керуючої компанії починає натякати, говорити, вказувати на щось те, що до чого звикли люди в бізнесах групи. Навіть якщо вони праві Це може призвести до певних конфліктних ситуацій, прихованих конфліктів, наприклад, які поступово можуть перейти в певну хронічну форму протистояння. До речі, зовні це не буде сприйматися саме так, на всіх нарадах, на всіх зборах, які будуть відбуватися, все буде виглядати дуже лояльно, дуже пристойно, всім все буде, в принципі, зрозуміло, але ці протиріччя будуть складати велику проблему, ну і, звісно, це буде заважати співпрацювати керуючій компанії і бізнесам групи, і стане таким, може бути досить помітним гальмом для розвитку всієї компанії в цілому. Ну і третій психологічний конфлікт, який виникає при створенні керуючої компанії з бізнесами групи, це втрата відносин з власником. Що це означає? Для багатьох менеджерів, лідерів компанії дуже важливо напряму спілкуватися з власниками і або акціонерами, або одним акціонером групи компаній. Чому так? По-перше, тут є біологічні такі речі, коли будь-яка статус, будь-яка особа, яка знаходиться в соціальних відносинах, на біологічному рівні, на рівні інстинктів намагається побудувати гарні відносини з вожаком стада. По-друге, коли ти спілкуєшся напряму, ти можеш швидко вирішувати дуже ключові, важливі питання для власного бізнесу, що насправді є надзвичайно важливим для будь-якого бізнесу, особливо в таких умовах, що швидко змінюється. Це запорука певної такої безпеки, тобто швидкість прийняття рішень. Ну і, звісно, це приємно, коли ти спілкуєшся з власником бізнесом, це додає в певному сенсі статусу, самоповаги і поваги з точки зору навіть оточення, що ви спілкуєтесь безпосередньо з власником бізнесу. Але коли з'являється керуюча компанія, тут виникає посередник в цьому спілкуванні. І насправді, насправді, керуюча компанія, всі її менеджери стають посередині і намагаються взяти це право на себе спілкуватися з власником напряму. І саме вони намагаються зробити так, щоб бізнеса якмога менше спілкувалися, спілкувалися з власником. І врешті виникає конфлікт, коли лідери бізнесів, які знають власника дуже давно, намагаються обходити навколо керуючу компанію, напряму виходити на власника, вирішуючи певні питання. І тут дуже часто, до речі, виникають конфліктні ситуації, де лідери, які користуються повагою протягом там тривалого часу, які вони заслужили, насправді, неважливо, вони зараз операційно ефективні чи ні, це не має значення насправді. Але вони вибудовуються знов цю систему, до якої вони звикли, вони хочуть напряму спілкуватися з власником. Врешті це змагання за вплив на першу особу, щоб збільшити свій вплив взагалі на те, що відбувається навколо. Ну і відповідно керівна компанія, яка складається з людей зазвичай нових в цьому бізнесі, вони починають намагатися вибудувати свої відносини з власником таким чином, щоб вони стали більш найбільш впливові і змогли впливати на діяльність тих бізнесів, які з точки зору самої схеми управління зазвичай виглядають як підпорядковані, хоча насправді це може бути далеко не так. Насправді, коли існують три ці конфлікти, зазвичай, якщо вони є, то вони всі разом і присутні, всі три форми. Так, це зазвичай призводить ось до чого. Стара команда робить все, щоб злити нову команду. Я маю на увазі керівну, в якої і намагається доказати, що вони нічого не розуміють в нашому бізнесі, а ми от стільки всього вже зробили і ще точно багато чого зробимо. По-друге, йдуть постійні бої і змагання за перерозподіл повноважень. Наприклад, в моєму житті часто бувало так, ну ні, вибачте, не часто бувало так, я кілька разів опинявся на різних боках в такому три де форматі. Я був з точки зору той компанії, яка створювала керуючу компанію. Я був а, серед тих лідерів, які входили в групу в певній керуючій компанії. І я приймав участь у поглинанні іншої компанії, так само був в бізнесі, якого поглинала інша компанія. Тому мені дуже легко судити про, судити про те, що відбувається насправді, тому що я був у трьох різних позиціях, у навіть чотирьох, тому що я був ще і консультантом в деяких ситуаціях, коли приходилось розв'язувати ті конфлікти між керівною компанією і бізнесом групи. Тому зазвичай є вагомий конфлікт, коли врешті компанії доходять до того, що вони прописують обов'язки і повноваження, хто що робить на рівні бізнесу і хто що робить на рівні керуючої компанії. І зазвичай в цьому місці є конфлікт, який, до речі, досить важко вирішити без сторонньої особи, тому що цей конфлікт зазвичай вирішується в, на користь того, що хто має більше повноважень. А в цій ситуації безпосередньо зазвичай саме керуюча компанія має більше повноважень. Врешті це може призводити до певного тихого саботажу, коли бізнеса групи, наприклад, починають саботувати рішення, тобто головою вони грають слон, слоніка, кивають головою, зі всім погоджуються і роблять італійський, італійський варіант поведінки, коли менеджмент просто грає по правилам, які нав'язують керуюча компанія, насправді не турбується про результат. Врешті це призводить до проблем, і винним, звісно, виходить керівна компанія, тому що саме вони почали там реалізовувати певну ініціативу. Є такий термін у футболі, коли команда зливає тренера. Тобто їм достатньо програти два рази один за одним гру, так, для того, щоб нового тренера могли зняти і прийняли рішення саме про це. Ну і тому врешті може статися так, що боротьба за вплив владу і самостійність в протиріччях між керівною компанією і бізнесом групи може стати ключовим мотивом взагалі діяльності.
Ну і, звісно, спільний успіх, спільна продуктивність, ефективність бізнесу, такі інші речі можуть піти на другий план, а ви розумієте, що це зазвичай тягне за собою втрат. Ну і відповідно, що робити в таких ситуаціях, що з цим робити. Звісно, я не зможу зараз вам повністю тут розповісти про всі можливі варіанти, які можливі в цій ситуації. Формат цього не дозволяє, але деякі конкретні і дуже корисні поради я можу дати. По-перше, головне не думати про психологію, саме про ту психологію взаємовідносин між людьми, тому що насправді спроба вирішити так, е, якимось психологічним чином домовлятись, кожному окремо розмовляти е, з кожним менеджером, з керівної і підлеглої компанії немає сенсу, тому що насправді це, скоріш за все, нічого не дасть. Це я можу говорити як експерт в цій сфері, тому що маю бекграунд психологічний. Але треба розуміти наступне. Якщо ви створюєте керівну компанію поступово, згідно поступових темпів розвитку, наприклад, перший рівень, ви спочатку створюєте там певний фінансовий юридичний відділ, які е, безпосередньо забезпечують акціонерів даними. Тобто вони консолідують дані, зводять їх в одну структуру, і там юристи, наприклад, загальний спільний піар, відділ, який допомагає там керувати всім підрозділом. Ну і там, можливо, там з'являється вже хтось, хто займається корпоративними правами. Це нормально, зазвичай на цьому рівні немає ніяких проблем між керуючою компанією і бізнесами групи, але тільки в тому випадку, якщо вони не намагаються впливати на якісь рішення, наприклад, контролювати якісь витрати, робити зауваження стосовно того, що якийсь там лідер компанії там на щось витратив гроші, йому кажуть, що це задорого, задорого, це неправильно, це буде, ну, недоцільно точно. А на цьому першому етапі досить непогано можна консолідувати всі дані і звести, уніфікувати всю систему звітності. І зазвичай це скрипом, але бізнеса розуміють потребу в цьому і вони на це йдуть. Коли у вас буде уніфікована форма звітності і всіх контролів, які є по бізнесам, і насправді ваші керуючі компанії виконують виключно адміністративну функцію, ніким не намагаючись керувати, давати поради і влазити в процес управління, на цьому етапі таких помітних конфліктів не буде. З часом всі до цього звикають, у вас виробляється певна система нарад, прийняття рішень, там якісь корпоративні традиції виникають. Звісно, після цього вже з'являються наступні етапи розвитку, за якими треба поступово йти. Якщо ви поступово згідно методології побудови там керуючої компанії йдете, то зазвичай більшість конфліктів, про які ми говорили раніше, вони просто не виникнуть. На другому етапі дуже важливо використовувати зовнішні чинники, тобто якихось зовнішніх експертів, які допоможуть побудувати систему розподілу повноважень. Це надзвичайно важливо, тому що як тільки повноваження будуть перетягнуті в більше в керуючі компанії, Багато процесів буде гальмуватися на рівні операційного менеджменту. Це дуже, я, наприклад, приймав участь в таких боях, порівняних з Другою світовою війною, коли фінансовий директор керуючої компанії, фінансові і фінансові директора бізнесів групи сперечалися, конфліктувалися, не могли домовитись про баланс повноважень, тому що керуюча компанія намагалася витягнути знизу повноваження щодо прийняття рішень про проплати, а операційний бізнес, до речі, дуже доцільно казав і слушно казав, що ми будемо змушені віддати швидкість управління, тому що ніж швидше ми це робимо, тим краще для нас, на те, що певна людина, яка не має статусу, яка є звичайним фахівцем з фінансів, буде визначати вона у себе в керуючій компанії, що треба, а що не потрібно. Ну і нарешті, якщо у нас є шість бізнесів групи і одна людина затягує на, те, на себе таку кількість рішень, то це величезна проблема, вона стає в певний момент, вона обов'язково стане гальмом. Тому тут дуже важлива якісна експертна робота зовнішнього експерта, який допоможе збалансувати і дасть зворотній зв'язок, до речі, безпосередньо акціонерам, для того, щоб система була збалансована і працювала на акціонерів, а не проти них. До речі, у нас є вже на нашому каналі відео про створення керуючих компаній, тому дивіться. На цьому сьогодні ми закінчуємо. Дякую вам за увагу. Якщо ви додивилися до кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і, ну, звісно, тисніть на дзвіночок. Всім до побачення.